<coughs> Доброго дня. Показую Рено меган. Друге покоління. 1.9, 2004 рік. 1.9 дизель мотор. Перестали в мене робити щётки. Після того, як сніг був тут. Получається, включали щётки, виключали. Не буду показувати, як я все розбирав, бо довго робити. Отут знімається оця пластмаска. Тут оця пластмаска ось на хомутиках. Чи як воно, защёлки називаються. Ось вставляється сюди. Так, тут просто дуже. Тоді отут стоїть оця защита пластмаса. Не показую, бо довго там самому невдобно. Оця знімається теж, воно не важко. Тут ось тут. Получається, отут. А тут отака ось фішечка. І витягуєш, і все, без проблем. Потім отут ключик на 10. Один болтик вставлений. Де там? Оце другий болтик. І це третій. А в мене вийшло. Причина в цьому, що оця фішечка, може, кому понадобиться, оця фішка була злетівша. А це я її вставив. І тепер піду, включу, попробую щётки. Моторчик гудів, а щётки не робили туди-сюди. Перше, друге положення. І пішла робота. Вся причина, що вилетіла ця штучка. І в обратному путі те ж саме буду. Складу його все те саме. Тут трошки почистили, бо грязюки було, там ще осталась пиляка з весни, з літа. Може, кому понадобиться це відео. Якщо моторчик робить, знімайте. І скоріше всього випадають оці штучки. Ось вони випали.
Так. Все, бажаю здоров'я всім. До побачення, може, кому понадобилось. Ключик на 10 і на 17. 17, кажись. Да, 17. Це відкручував ці щотки. А тут він іде. І все. І обратно путі будемо назад складати. Все робить. Все пішло. Все, до побачення. Потім покажу ще за блок предохранителів і причина, яка була. Машина не заводилась. Отут блок предохранителів знімав, все міняв. Покажу на другий раз.